Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: Енергоатом під'єднав до енергомережі України ще один енергоблок. Петро Котін провів виробничу нараду на одній з українських АЕС. Результати конкурсів профмайстерності серед молодих спеціалістів ХАЕС. Хмельницькі атомники взяли участь у заходах з нагоди Дня Державного прапора України. Результати благодійного спортивного заходу «Атомрейс 2024». Про це та інше у продовженні випуску. Після планово попереджувального ремонту фахівцями «Енергоатома» до енергомережі успішно приєднано черговий енергоблок однієї з АЕС. Вітчизняна енергосистема зміцнилася ще на 1000 МВт. Атомники продовжують працювати із випередженням графіків. Напередодні Дня Незалежності України завдяки їхній професійній роботі вдалося завершити ремонтні роботи на енергоблоці на 7 діб раніше запланованого терміну, зазначив очільник АТ НАЕК «Енергоатом» Петро Котін. Він нагадав, що від початку року проведення планово-попереджувальних ремонтів скорочено на 24 доби. «Енергоатом» докладає максимум зусиль для того, аби енергоблоки, розташовані на підконтрольній Україні території, під час осінньо-зимового періоду працювали на повну потужність. Міністр енергетики України Герман Галущенко, очільник АТ НАЕК «Енергоатом» Петро Котін та голова Держатомрегулювання України Олег Коріков обговорили перебіг та попередні результати ремонтної кампанії з керівництвом та колективом однієї з українських атомних електростанцій. Герман Галущенко підкреслив, що енергетики роблять усе можливе для того, щоб українці були зі світлом. Під час наради з колективом енергопідприємства очільник НАЕК Петро Котін озвучив основні показники в роботі компанії, а також розглянув питання перебігу ремонтної кампанії, підготовки до осінньо-зимового періоду та плани щодо добудови нових атомних потужностей на майданчику даної АЕС. Від Міністерства енергетики та «Енергоатома» він також вручив працівникам атомної електростанції нагороди за сумлінне виконання трудових обов'язків та вагомий внесок у розвиток атомної енергетики України. Керівник «Енергоатому» Петро Котін разом з головою Держатомрегулювання Олегом Коріковим проінспектував один з відокремлених підрозділів компанії, де до роботи готуються виробничі лінії, на яких виготовляються унікальні компоненти для ремонтів українських АЕС. Йдеться про специфічні запчастини, необхідні для роботи енергоблоків. Раніше вони постачались виключно з Росії. Петро Котін зазначив, що компанія провела велику роботу із заміщення російського обладнання і зараз незалежна від країни-агресора. Більша його частина вироблятиметься на потужностях даного виробництва, а решта надходитиме від партнерів. Таким чином, ми зламали монополію Росії і в цьому сегменті ринку, підкреслив очільник «Енергоатома». На Хмельницькій АЕС продовжують визначати кращих за професією серед молодих фахівців підрозділів.
Конкурс професійної майстерності відбувся в електричному цеху філії ВП ХАЕС. Участь у заході взяли 10 працівників підрозділу. Звання кращого за спеціальністю електрослюсар виборов Олександр Савченко. Другий результат продемонстрував Тарас Сиваківський, а третє місце посів Владислав Білякевич. Конкурси профмайстерності проводяться серед молодих працівників АТ НАЕК «Енергоатом» віком до 35 років. Захід сприяє поглибленню теоретичних знань та фахових вмінь, росту продуктивності праці та підвищенню культури безпеки серед працівників. 23 серпня на Хмельницькій АЕС підняли державний прапор України. Державний символ України підняв учасник бойових дій, нацгвардієць військової частини з охорони Хмельницької АЕС. Присутніх привітав генеральний директор філії ВП ХАЕС Андрій Козюра. З нагоди 33-ї річниці незалежності України було вручено відзнаки ХАЕС особовому складу військової частини за забезпечення надійної охорони та оборони філії ВП Хмельницька АЕС, а також особовому складу 3-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України в Хмельницькій області. Підняття державного прапора України відбулося і у місті супутнику Нетішині. Представники Хмельницької АЕС, Нетішинської МВА, органів місцевого самоврядування, установ та організацій взяли участь у спільному молебні та акції «Не мовчи» і поклали квіти до флагштоку, де вперше на Хмельниччині було піднято національний український прапор. І до новин спорту. Працівник Хмельницької АЕС Олег Жох здобув черговий титул чемпіонату світу з армреслінгу серед дорослих. Це вже 11-й титул для українського спортсмена. Цьогорічні змагання відбувалися у столиці Молдови Кишиневі з 17 по 27 серпня. Протягом тижня армреслери визначали найсильніших спортсменів серед юніорів, молоді, ветеранів, параспортсменів та дорослих. Олег Жох у своїй ваговій категорії 85 кілограмів змагався із представниками Грузії, Словаччини та Латвії. У фіналі наш рукоборець з легкістю здолав свого візаві латвійця Томса Ростіса на ліву руку. Колектив Хмельницької АЕС вітає Олега з черговим вагомим здобутком та бажає ще більше перемог на міжнародній арені. У День Незалежності України в Нетішині відбувся благодійний спортивний захід «Атом Рейс». Забіг із перешкодами, головною метою якої є збір коштів для ЗСУ, об'єднав учасників із різних міст України. 36 команд подолали трейлову дистанцію, на якій було розміщено понад 20 штучних та природних перешкод довжиною близько 6 кілометрів. У результаті найшвидшою стала нетішинська команда «Риб». Другий результат у команди «Fire Roof», а замкнули трійку лідерів рівняни з «Титан Клаб Рівне». Організатори також відзначили найсильніші чоловічі, жіночі та змішані команди. В загальнокомандному заліку серед філій «Енергоатому» перше місце посіли господарі змагань, друге – представники РАЕС, а третє – у представників дирекції компанії. Загалом під час спортивного заходу, організованого Хмельницькою АЕС, було зібрано понад 84 тисячі гривень на допомогу ЗСУ. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій. Разом працюємо для перемоги. Слава Україні!